Ні, це вони мені подарунок. Це ні, це не центральна залізнична, це, це лівий берег. Я на лівому берегу. Це, е, зараз називається Дарницька площа. Дарницька це в цю сторону, це ще до лісу. У нас там рембат, там ремонтували, ремонтували воєнну техніку. То, то її така веселка. Я там скажу, що там, що є цей, як це, залізничний вокзал, який тільки побудував і не добудував. Закінчив самогубством двома вистрілами в голову. Це хто? Це От знаменитий Дарницький вокзал, вокзал, весь перелік привозив туди і дешево продавав ну, всі, як називається, овочі, фрукти, зелень, все таке. Самий дешевий магазин.
Цей проект, він тут можна багато чого казати, то, що стосується до як він там почався, ще до війни, там з табором і з, з всіми мандруваннями там по Україні і малюваннями там. Але коротко, дуже коротко. Це проект, який е, ми намагаємося е, разом зробити мистецтво, яке допомагає е, збору коштів до, до проєктів, які привозять там і, і гуманітарну, і воєнну допомогу, яка в Україні є. Ось, і цей проєкт, він зараз в такому стані. Тобто, то, що ми робимо, то, що стосується до мистецтва, я намагаюся робити це незалежно від думки, що ми тут збираємо кошти. Тобто, коли я це все роблю, я роблю, як я роблю мистецтво, я знаю, що є люди, які в нашій організації, які намагаються з того зробити кошти, тобто продати е, малюнки, там щось ще. Я про це не думаю, звичайно, бо так неможливо. Це, це просто неможливо щось робити. Але ми робимо виставки, ми продаємо е, ці роботи, продаємо їх як роботи українських підлітків, там, дітей і дорослих теж. І ті всі кошти йдуть на, там, і на, і на швидку допомогу, яку ми возимо, там машини швидкої допомоги, і на гуманітарну, на, там, на все, що, все, що можна купити, там, е, е, ці всі, як вони називаються, ночного бачення прибору. Ну, коротше, багато всього, що Ukraine-Hilfe купує, то можна на сторінки подивитися. Ось. І зараз ми намагаємося, тобто ми трохи змінили формат, і я намагаюся внести ще якісь зміни, щоб у нас було багато різних подій, то, що стосується до мистецтва. Тобто мистецтво повинно все одно бути, воно така е, дуже інтегральна частина того всього. Ось, і вона паралельно з тим, що ми робимо, ми збираємо кошти і робимо мистецтво. І це так, я так, в, ну, в моєму баченні це найгарніше, що можемо зараз робити.
Так, Art Despite – це був проєкт, який від Ukraine Hilfe Berlin, гігантська волонтерська організація, працював в цьому приміщенні. Сенс був в тому, що в цьому просторі були виставлені картини, які малювали діти, які з Донецьку, з Луганську, їх об'єднували тут в таборах, в таборі Musik Rettet, музика рятує. І ці картини були тут виставлені, вони продавались для того, щоб гроші йшли в організацію, це благодійний фонд Ukraine Hilfe Berlin. І потім це, ці гроші йдуть в Україну, це гуманітарна допомога, тобто аптечки закуповуються або будь-які потреби базові, але дуже потрібні. І тут раніше тут проводяться майстер-класи, воркшопи, все абсолютно проводиться на волонтерських основах і позиціях, тому що хтось захотів навчити когось чомусь, у нього є час, він приходить, ми організовуємо воркшопи і проводимо їх. Ось приблизно так працює цей проєкт.
Ну, я взагалі сюди приходжу, щоб трохи відпочити та помалювати разом з іншими українцями, поспілкуватися, відчути якийсь connect. Бо це, я вважаю, доволі важливо, коли є якесь ком'юніті в Україні, яке, ну, я маю на увазі в Берліні, з українцями, щоб можна було спілкуватися. Також мені дуже приємно іноді там з дітьми поговорити, там, по, просто помалювати разом, щось там, послухати якісь їх історії зі школи. Ну, мені це особисто цікаво.
Е, я художник професійний і попала сюди першого квітня. І два роки я не мала ні виставок, ну нічого, абсолютно. Була просто біженцем. От, і завдяки цьому проекту я сюди почала приходити і тут малювати, і познайомилась з художниками, тому що Я таки розстроїлась, тому що мистецтво, так як декларувала раніше, що тут в Берліні супер для мистецтва все. Ну, я не знаю для кого, але я можу викладати. У мене член спілки художників, там куча дипломів, але я себе тут не могла знайти. І тому це єдина платформа, де я могла працювати. І зараз я вже почала спілкуватися з Аленом, там іще з художниками, і вони вже почали, ну, ходжу, я малюю, як всі художники, початківці, але ж, слава Богу, я хоч малюю, у мене хоч є фарби і є спілкування якесь. От. Ну, це, напевно, саме важливе. Хотіла б сказати, що дуже важливо групуватися не тільки за національними ознаками, а за професійними. Тому що е, дуже багато людей, е, вони відірвані стали повністю від е, свого осередку, від свого кругу, і це дуже важко. Е, мовний бар'єр, плюс е, в тебе немає зв'язку з своїм осередком, і ти зовсім нікому не потрібний. Все. Ну, надіюсь, мені дуже хочеться вірити, що люди професійно високого рівня вернуться в Україну. Хоча для цього треба, напевно, дуже постаратися не тільки цим людям, це треба бути патріотом, але це повинна ще й держава трошки подумати про це, щоб заохоч-, заохотити спеціалістів високого рівня вернутися до, в Україну. Європа і весь світ дуже гарно прийняли українців з освітою, але просто так ніхто нікому не допомагає, і просто так, як всі хочуть мати з того зиск. Звичайно, люди отримали освіту, мають гарну спеціальність, і вони приїжджають, їм тільки вивчити другу мову, і вони можуть працювати за копійки вже на іншій державі і будувати там щасливе майбутнє. Звичайно, хотілося б, щоб в Україну вернулися ці спеціалісти, а не просто люди, яким треба терміново зиск з того мати, і далі їх не, не, взагалі нічого не хвилює. Тому що е, на війні гинуть саме краще. Це історія. Ні, у мене, ну я бачила, у нас там ходила всі, вона трьох.
В районі.